Вітаю у наших краях. Є одна справа, але одразу попереджаю, доведеться йти на Макове поле.
Що ще за поле таке?
Одне з чудес зони. Багатьох притягує, та мало кого відпускає. Тільки заходиш, одразу слабкість огортає, очі злипаються. Раніше ж до аварії там наш хутір був. Та й є, мабуть. Тільки хто тепер жити у ньому погодиться? Ха, хіба що псих якийсь.
Яка там у тебе справа?
Ми з батьками, коли евакуювалися після аварії вісімдесят шостого, залишили сімейну ікону у погребі. Мати про неї аж до самої смерті згадувала. Хочу повернути. Хоч щось у пам'ять про родину збережеться. Принесеш ікону, заплачу, як за коштовний артефакт. Сам не зміг дістати.
Можеш дати координати погреба?
Вибач, сталкере, тут нічим не зараджу. Знаю точно, що погріб десь на Маковому. А ось де саме. Надто сильно там все змінилося.
Буде тобі ікона.
Дуже зарадиш. Тільки захопи побільше енергетиків. Макове поле ніби невелике, але загубитися на ньому легше, ніж здається.